Рівненську АЕС відвідав керівник Міжнародного благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Він поспілкувався з генеральним директором станції Павлом Ковтонюком, побував на блочному щиті керування. Кілька хвилин гість приділив і журналістам. У короткому інтерв'ю розповів про мету свого візиту.
Ми зараз працюємо по посиленню обороноздатності сил оборони на північному напрямку, оскільки це зона ризику і зона можливого втручання з боку Російської Федерації. Відповідно, вивчаємо сильні, слабкі сторони і можливості, де ми можемо посилити сили оборони.
Тобто йдеться про те, що фонд «Повернись живим» може надати якесь обладнання, техніку?
Так, ми вже вклали там понад сорок мільйонів в сили територіальної оборони в Рівненській, Житомирській, Волинській області, плюс, ну, конкретно по цьому регіону, і маємо ряд інших проєктів по доозброєнню того угрупування військ, яке тримає фактично північний кордон.
А з якою метою ви прибули саме на Рівненську атомну станцію?
Подивитися, познайомитися, поспілкуватися з фахівцями, які можуть пояснити можливі ризики з точки зору захоплення або пошкодження, або перенесення бойових дій від кордону до АЕС.
Які враження вам справила Рівненська АЕС?
Дуже позитивне, максимально компетентні люди, які доволі відкриті, і дуже багато питань, і ну, велика вдячність за те, що забезпечують нас електроенергією.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».